Запросимо до слова декана соціально-психологічного факультету професор Олександр Леонідович Музика.
Оплески!
Шановне товариство, дорогі друзі, шановні, 2 роки тому ми провели чудовий флешмоб, ми поставили рекорд України. Ми зібрали понад 1000 людей, які станцювали Якова. Цей танець щось особливе, він дає таку емоцію, яку не дає нічого, мабуть, інше. Ми всі зразу, всі разом сьогодні зможемо попробувати, що ми можемо. Я хотів би тільки одного. А де моє місце? Хто мені там дасть? Де мене приймуть? Отут приймуть? Так вас же там троє. <laughs> От прямо так в першій шерензі. Добре. Ну тоді я ще раз вітаю вас з Днем студента і бажаю, щоб зараз ми отримали справжнє студентське задоволення.
Дякуємо, Олександру Леонідовичу.
А до мене Яків приходив.
Як це? І до мене Яків приходив.
Ні, до мене Яків приходив.
Ну, саме з такими словами, встановлюючи рекорд 2 роки тому, ми розпочинали наш танець. Пропоную так само зробити і цього разу. Всі готові?
Просимо вишукуватись для танцю.
Я впевнена, Злата, що всі пам'ятають, як танцювати наш танець, але давайте проведемо невеличкий майстер-клас для наших гостей та новачків.
Ну, звісно, як же танцюється Яків?
Все досить просто. Декілька кроків вперед. 6. Молодці. Декілька кроків назад. 6.
Потім кружляєте з тим, хто праворуч. Ніжно посміхаючись, розповідаєте історію свого життя. Потім кружляєте з тим, хто ліворуч. Ніжно посміхаючись, розповідаєте історію свого життя.
Потім знову кружляєте з тим, хто праворуч, при цьому ніжно посміхаючись і слухайте історію життя вашого партнера. Потім знову кружляєте з тим, хто ліворуч, і також слухайте таку саму історію. Ось так, а потім ми міняємось місцями, тобто ті люди, які посередині, вони йдуть в іншу компанію.
Так, ну що, розпочнемо?
Тоді танцюють всі соціально-психологічні, так?
Чи всі вишукувались? Всі мають кому розповідати історію свого життя?
Соціально-психологічний! А тепер подякуємо тим людям, які працювали над організацією цього свята. Це нашому звукорежисеру Петру Кучеренку,
Випускнику соціально-психологічного факультету.
студентам з організації, з практикуму організації масових заходів та всьому соціально-психологічному факультету.
Дякуємо і зі святом вас! Зі святом, студенти!
Зі святом!